Друзі, привіт! Дуже важливий день сьогодні для мене. Сьогодні я буду вам розповідати про а, свій клуб «Cult розвитку». Це закритий клуб, який буде складатись з декількох частин, і зараз я детально розповім про всі його складові, для того, щоб кожен зрозумів, які пропозиції містяться в клубі і які можливості клуб відкриває для кожного з вас. Мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог, я десять років займаюся стратегічним маркетингом. Наразі я є власницею власної <laughs> онлайн-школи, у мене більше двадцяти навчальних продуктів, і я вирішила об'єднати ці навчальні продукти і зробити з них бібліотеку, тобто зробити доступ за підпискою. Саме з цього розпочалась моя ідея створення клубу, але тоді я ще не розуміла, що ще має бути для того, щоб дати більше цінності своїм студентам. Справа в тому, що для успіху загалом нам з вами потрібно не тільки знання, потрібно дещо більше. І, власне, за цією концепцією, з цим розумінням я і прийшла до створення клубу. Отже, давайте так, зараз я вам розповім про бібліотеку знань, що входить в бібліотеку знань, і покажу її. І покажу також і телеграм-канал, що буде входити в сам клуб, а ви зробите висновок, чи це вам потрібно, чи хочете ви бути членом такої спільноти. Отже, я вмикаю зараз презентацію, і тут ви можете бачити, це мій ну, такий доступ як автора в ел ем ес-платформу SendPulse, де, власне, я виклала усі свої навчальні продукти, які підготувала для бібліотеки. Чому так говорю, що усі навчальні продукти, які підготувала для бібліотеки? Тому що продуктів в мене насправді більше, ніж викладено тут, а, проте деякі з них не будуть входити в бібліотеку, і зараз я розповім чому. По-перше, не будуть входити в бібліотеку челенджі. У мене є чотири челенджі по усім типам контенту: Stories челендж, челендж по продаючим постам, челендж по Reels і челендж по прямим ефірам. Немає сенсу їх додавати в бібліотеку, оскільки в них дуже цінне це ось цей ось рух з певного дня. От коли ми починаємо, наприклад, з першого числа цей челендж, і він двадцять один день триває, двадцять один день підряд, я даю нове завдання, учасники виконують, звітують в чаті, ми там один одного підтримуємо, тому там ось ця групова динаміка і старт з певного дня, вони надзвичайно важливі. Я впевнена, що якщо їх додати в якості інформації в базу знань, це не буде приносити того результату, який приносить тоді, коли ми збираємо групу на конкретне число. Зараз челенджі у мене йдуть один за одним в блозі, щомісяця запускається якийсь із челенджів, тому а, ті, хто бажають долучатись, вони зможуть продовжити це робити, власне, через мій блог.
По-друге, те, що не входить в бібліотеку, це мої продукти у співавторстві. У мене наразі є два продукти. Один – це автоматизація онлайн-бізнесу, а другий – це продаючі вебінари під ключ. І ці продукти створені у співавторстві з іншим маркетологом, який займався, власне, технічною організацією моєї діяльності. Я не можу додати ці продукти, оскільки це буде некоректно по відношенню до другого автора. Вона на це, ну, якби не погоджувалась, і це взагалі не окей, тому ці продукти ви можете придбати в мене на сайті. Ну і, власне, це буде чесно по відношенню до другого автора. І останнє, що не входить в бібліотеку, це курс «Ефективний консультант». Це мій флагманський курс, наразі в ньому вже більше сорока лекцій, він дуже великий, дуже тривалий, він іде вже три місяці. І я не вважаю, що буде ефективно його викладати в формат бібліотеки. Тобто наразі мені здається, що це не та ситуація. Там дуже багато інформації, вона специфічна, нею потрібно вміти користуватися, і загалом це не формат для бібліотеки. Отже, що ж тоді входить? Давайте дивитися. Коли ви долучитесь до бібліотеки, давайте так, коли ви долучитесь до закритого клубу «CULT розвитку», а бібліотека буде невід'ємною частиною цього закритого клубу, ви отримаєте на пошту, яку вкажете при оплаті участі у клубі, ви отримаєте на неї індивідуальний лист, в якому буде посилання на бібліотеку, а також ем, ваші індивідуальні паролі доступу, логін і пароль, за якими ви зможете заходити сюди. Отже, що ви тут будете бачити? От зліва ми бачимо всі матеріали, які вже розміщені в бібліотеку. Перший модуль, умовно кажучи, це організаційна інформація. Тут у нас найважливіше посилання. Спочатку я прошу усіх заповнити анкету, заповнити ось цю анкету, щоб я могла продовжувати поповнювати бібліотеку корисними продуктами. Справа в тому, що, долучаючись до клубу, ви отримуєте можливість замовляти у мене створення нових навчальних продуктів. Я буду цьому дуже рада і з задоволенням буду слідувати за вашими потребами і розвивати цю платформу, цю бібліотеку так, як того бажаєте ви. Тому тут є анкета, ви її заповнюєте, кажете, мені потрібно те-то, в мене проблеми з тим-то, а мені не вистачає знань на цю тему, і я беру і створюю новий навчальний продукт, який потім додаю відразу в бібліотеку, і ви <laughs> можете ним користуватися, його вивчати. Також в клубі є правила, їх тут можна почитати, тобто для того, щоб будь-які ситуації, в тому числі і потенційно можливі якісь конфліктні ситуації, хоча я вірю в те, що їх не буде, вони будуть опиратися саме на правила цього клубу.
А, так, далі. Тут ви можете також подивитися запис усіх, огляд усіх моїх навчальних продуктів для того, щоб зрозуміти, що вам зараз краще обрати, з чого вам почати і що вам зараз буде краще потрібно. Тобто тут я розповідаю про кожен продукт. А, так, ну і все. Далі ви бачите, власне, самі продукти. Якщо зайти на назву певного продукту, наприклад, курс «Гроші для експерта через блог». Зайшли ми на вкладку, виділену жирним, і бачимо, коли курс записано, і бачимо програму, тобто що, про що цей курс взагалі, що в нього входить. Відкриваємо вкладку лекції курсу, і тут, власне, ви вже можете бачити лекції одна за одною гортати, дивитися, проходити і тому подібне. Далі, наприклад, наступний курс «Стратегія розвитку блогу» відкрили, зрозуміли, що входить у нас. Відкриваємо лекції курсу і бачимо, що тут у нас є чотири лекції по одній годині, да, кожна з них трошки навіть більше. А, свіжий майстер-клас стратегії набору підписників прекрасний вийшов, дуже ним пишаюсь. Ось тут у нас теж три лекції, тут ви можете бачити тривалість. Ось все, подивитися. І також презентація, яку я використовую у відео, прикріплена, можете собі зберегти. Наприклад, курс експерти, експертні Reels, подивилися, да, опис, опис, зрозуміли, чи це те, що вам зараз потрібно вивчати, і відкриваємо матеріали курсу. Чекаємо, поки вони завантажаться. І тут ми бачимо, у нас тут є і ось посилання на ефір на певну тему, тут є у нас документи, які прикріплені, потрібні, тут є в нас практичні поради, тут є навіть аудіозавдання, а є всі посилання, які нам треба, да? Це скрінкаст, це я записую, як певне щось зробити. Тобто все-все, файли знову, лекції, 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 лекції. І ви собі спокійно переглядаєте. Ну і в кінці тут ось посилання на збірник п'ятдесят ідей для Reels. Потім бачимо, що таргет у нас є, окей. Значить, ось у нас лекції по таргету, просто з демонстраціями можете собі відкривати, розбиратися. Це у нас лекції по таргету через рекламний кабінет з усіма посиланнями необхідними, інструкціями, чат-бот-воронка. Тут я показую, як працює чат-бот-воронка, продаючі консультації, прекрасний майстер-клас, просто дуже він, мені він подобається. Тут одне відео, але воно більше двох годин триває, тут повністю вся структура продаючих консультацій. Сам собі продюсер, рекламні подачі. Ось рекламні подачі теж суперкрутий майстер-клас. Сайт для інфобізнесу своїми руками – це теж велика цінність. Ви зможете самостійно зробити собі сайт і користуватись ним. Курс по прогрівам тут у нас.
Тут прекрасні лекції по прогрівам, можна користуватися. Курс про курс є, про те, як зробити курс. Всі лекції завантажено, все дивитесь собі по черзі. Курс запуск марафону в Інстаграм. Ой, це мені теж дуже подобається цей курс. А, всі матеріали, от бачите, тут по продуктовій лінійці, ідеї лід-магнітів, тобто упаковка профілю перед просуванням, цільова аудиторія саме для марафону, як її описати, посилання корисні, все, все, вся інформація в зручному для вас форматі. Так, персональний бренд експерта, тут у нас теж, тут дуже багато буде всього. Персональний бренд адвоката. Є в мене один курс, записаний російською мовою, а він для адвокатів, я його записувала у двадцять першому році, проте він абсолютно, абсолютно актуальний, все працює точно так само, нічого не змінилося, і я вважаю, що це найкраще по персональному бренду на ринку для юристів, що зараз є. Є також прекрасна книга по тому, як написати власну книгу. Я є авторкою книги «Блогономіка» про маркетинг впливу. І тут, власне, я розповідаю супер детально і важливо, як, що робити, як книгу писати, який алгоритм, де ділюсь рекомендаціями, власним досвідом, тому використовуйте. Також у мене є марафон «сім результативних дій». Він був безкоштовним в якості прогріву до мого курсу «Ефективний консультант», проте я його вирішила сюди додати, оскільки в ньому дуже багато корисного про те, як упакувати свій блог взагалі. Так, гайд по написанню продаючих дописів, ось тут його просто можна відкрити, скачати, стратегія платного телеграм-каналу. А цей майстер-клас ще досі записується, тому я буду доповнювати це все. Ну от, власне, так виглядає наразі бібліотека, але я знову ж таки наголошую на тому, що вона буде постійно поповнюватися. Я фактично кожного місяця створюю один, два, а то й три нових продукти, коли як, за настроєм. І зараз от планую не знижувати свою активність. Тому в клубі ви можете замовляти у мене створення нових продуктів. Окей, давайте з вами перейдемо до телеграм-каналу. Дивіться. Так, зараз. У нас з вами є канал «CULT розвитку» називається. А в цьому каналі закріплене головне повідомлення – це організаційна інформація. Ви долучаєтесь після оплати, ви автоматично перенаправляєтесь в закритий телеграм-канал «CULT розвитку». Тут ви можете почитати в закріпленому повідомленні правила клубу, Інструкцію для скасування підписки на клуб, тому що клуб буде працювати за підпискою, і тобто автоматично кожного місяця у вас буде зніматись тисяча гривень за користування клубом. І тут є інструкція для простого скасування, це можна зробити в будь-який момент. Є Google форма для ваших очікувань від клубу, тому що те, що ви бажаєте в клубі отримувати, це, власне, для мене керівництво до виконання, і я буду створювати клуб з кожним місяцем, робити його все кращим і кращим для вас. Стіл замовлень для нових навчальних продуктів для поповнення бібліотеки. От саме тут, це Google форма, саме в цю форму ви можете залишити свої побажання, свою ідею, свої потреби, і я створю навчання за ними. Тут буде також посилання на бібліотеку знань, ви переходите сюди, вводите свій логін і пароль і користуєтесь. І тут у нас буде з вами група для нетворкінгу. Я про неї ще розповім детальніше. А тут, за цим посиланням, наш загальний чат для спілкування. Дивіться, знайомство з клубом. Наш з вами клуб є нематеріальною цінністю, яка складається з таких невід'ємних частин. Всього п'ять частин. Перша частина – це телеграм-канал. Власне, той канал, в якому зараз ми з вами знаходимося, який ми зараз з вами бачимо. Друге – це спільний чат для загального спілкування. Третє – це нетворкінг-група, детальніше розповім про неї. Четверте – це бібліотека знань, яку ви бачили. І п'яте – це щомісячні офлайн-зустрічі. Тобто оці п'ять складових – це є наш з вами клуб. Дивіться, для чого потрібна кожна із частин, і чому їх п'ять, і чому все саме так. Телеграм-канал, у якому зараз ми з вами знаходимося, це є, знаєте, як основне джерело інформації. Тобто відразу після оплати ви потрапляєте в цей телеграм-канал. Тут будуть публікуватись усі анонси, уся важлива інформація, тобто коли деяка зустріч буде проходити, деяка нова можливість з'явилась і тому подібне. Тобто тут будуть проходити розіграші, тому що у мене щомісяця передбачені розіграші і фізичних подарунків, і я буду розігрувати рекламу в своєму блозі. Тому ось, власне, все буде відбуватись основне в цьому телеграм-каналі. Тут же публікуються анонси онлайн та офлайн активностей і зустрічей. Тут публікується розклад клубу на кожен місяць. Далі, друге, це спільний чат. До кожного комента... до кожного мого допису в клубі ви маєте можливість додати коментар, тобто прокоментувати, написати щось. І також можете прямо окремо в цьому чаті писати щось, записувати, запитувати щось у учасників і тому подібне. Тому чат – це теж важливо. А, і третє – це, друзі, нетворкінг-група. Це окремо телеграм-група, закрита, яка являє собою набір певних обговорень на визначені теми. Вона потрібна для того, щоб нам усім було легше знаходити потрібну інформацію.
всередині нашого з вами клубу. Тому що якщо ми все скопом будемо писати в спільному чаті, інформація буде губитись, особливо якщо учасників багато, це буде дуже незручно. Саме тому я і створила цю нетворкінг-групу. Дивіться, нетворкінг-група, ось вона окремо, у вас буде посилання. В нетворкінг-групі у нас є з вами такі е, е, лінії обговорень. Е, так, перше – це резиденти клубу. В цій гілці обговорень пропонується кожному писати про себе, розповісти про себе, для того, щоб прорекламувати себе перед іншими учасниками клубу і щоб ми з вами всі розуміли, хто у нас в клубі є, да, з ким ми з вами працюємо. А я скрізь пишу текстове пояснення і записую невелике відео, в якому більш детально розповідаю про те, що і в якому форматі потрібно писати в цій гілці обговорень. Потім пропоную клубу. Я пропоную, знаю, що будуть дуже класні учасники в клубі, і я пропоную бажаючим залишати в цій гілці обговорень свої пропозиції для клубу. Можливо, ви хочете провести якусь лекцію, можливо, ви хочете провести якусь, якийсь тренінг для учасників, можливо, хочете запропонувати щось, можливо, щось в офлайні. От всі ці пропозиції, вони будуть тут. А також у нас є така гілка обговорень, треба ваші лайки або коменти. Я знаю, як інколи потрібні, та ви всі знаєте, як інколи нам потрібна активність в нашому блозі. І от саме тут її можна отримати. А також е, лінія обговорення, треба відгук або кейс. Знаєте, бувають такі випадки, коли ти тільки відкриваєш якусь послугу або починаєш упаковувати блог, і тобі конче необхідні відгуки, щоб людина в правильному, потрібному для тебе форматі розповіла про те, яка твоя послуга або консультація, або твій продукт хороші. І от саме для цього створена ця лінія обговорень. Ви залишаєте тут і говорите, що запит, говорите, що, наприклад, я коуч по такому-то, по такій-то тематиці, мені потрібні люди, які отримують мою коуч-сесію і запишуть мені, наприклад, відео або там текстовий відгук. Залишили, люди вам написали, хто згоден, і ви отримуєте свої відгуки. Це дуже класно допоможе вам упакувати свій блог. Тому користуватись цим дуже круто. Взаємореклама та колаборації – це теж окрема гілка обговорень. Тобто тут ви можете писати е, свої коментарі, вони все воно буде зберігатися саме тут, в цій гілці. І ви можете знайти того, хто відкритий для взаємореклами. Написати, що я там блог у мене в такій-то тематиці, готова до взаємореклами з блогами таких-то тематик. Там охоплення в мене такі-то, підписників стільки-то, готова зробити або спільний ефір, або, не знаю, спільний допис у співавторстві, або сторітелінг один про одного. Хто хоче, пишіть, зробимо. Люди вам пишуть в особисті повідомлення в Телеграмі, ви домовляєтесь, реалізуєте цю можливість. От і все. А також у нас є гілка обговорень для наших технічних та організаційних питань, тобто, якщо ви не знаєте, як щось зробити, Як щось в клубі от ви не розумієте, щось не так працює, або якісь щось з доступами проблеми чи з оплатами, це завжди ці питання можна тут залишити, і я або Владислав будуть вам відповідати. Додайте нову гілку, це гілка обговорень для того, щоб кожен міг запропонувати певну гілку. А я зараз думаю про те, що, можливо, будуть гілки по основним тематикам розвитку блогу, наприклад, гілка, де будемо обговорювати все пов'язане з таргетом, гілка там про візуал, гілка про ще щось. Тобто тут, якщо відчуваєте, що якась гілка потрібна, пишете, я її додаю. А потім окремо ще буде гілка обговорень, шукаю спеціаліста. Якщо вам хтось потрібен, або для розвитку блогу, або для особистого розвитку, будь-що, будь-який запит можете тут розмістити. Наприклад, там шукаю юриста, який там зробить мені те-то, те-то, або шукаю бухгалтера для консультацій. Люди вам будуть писати в особисті, і е, я вважаю, що ми в клубі зможемо закривати потреби один одного дуже скоро. А крім того, дивіться, є ще в мене така гілка обговорень, називається рефлексія. Я придумала її і сподіваюся на підтримку цієї ідеї, тому що мені б хотілося, щоб в цій гілці відбувалася певна рефлексія, щоб кожна, кожен учасник за бажанням документував свій шлях розвитку, розповідав, не знаю, або там щоденні, або щотижневі звіти, хто як буде хотіти, або просто ситуативні розповіді про те, з якими проблемами зараз стикається, над чим працює, а які усвідомлення отримав за останній місяць, тобто що там перевернуло його уявлення, що нового для себе відкрив, а яку проблему вирішив. Тобто ось ем, такий документування свого шляху розвитку. Уявіть собі, наскільки цікаво взагалі буде читати ось цю гілку. Це просто буде, ну не знаю, таке коло неанонімних любителів постійного безперервного розвитку. Я думаю, що це буде дуже круто. Тому, власне, таким чином. А, так, тепер повертаємося до нашого клубу. Отже, розповіла вам про нетворкінг-групу, це частина клубу «Cult розвитку». Бібліотеку знань ви вже побачили, ви вже зрозуміли, і ще будуть у нас з вами офлайн-зустрічі. Щомісяця ми з бажаючими будемо зустрічатися в Києві для обговорення важливих тем. І також у нас буде присутній фотограф, і ідея в тому, щоб фотограф зробив кожному з присутніх якусь кількість, будемо дивитися, скільки буде можливо, фото для контенту. Тобто моя ідея в тому, щоб ми щомісяця зустрічались на ресурсну, цікаву, корисну офлайн-зустріч, спілкувались, знайомились, тому що Наскільки у вас людей, з якими ви можете говорити про ваш розвиток, про блог, про бізнес, про гроші? Мабуть, що не так багато. А в клубі і на цих зустрічах всі люди будуть такі. Тобто у нас буде прямо дійсно коло однодумців. І плюс я знаю, що як для всіх завжди проблемно робити ці фотосесії, виділяти на них час, а в клубі у нас щомісяця буде можливість отримати певну кількість фото для свого блогу і принаймні на цих фото вже якось виїжджати, доупаковувати свій блог. А, отже, тому будуть такі з вами у нас зустрічі. Зараз планується одна зустріч в місяць, проте я не знаю, як буде все розвиватися. А, дай Бог нам хорошу ситуацію в країні, і, і безпекову ситуацію, і енергетичну ситуацію. Можливо, ми зможемо робити це частіше, робити зустрічі у підгрупах, наприклад, не всі разом, а, наприклад, там підгрупа, там, не знаю, магія ранку. Ми, наприклад, зустрічаємо, зустрічаємось о сьомій ранку десь в якомусь новому місці, і там у нас якесь конкретне обговорення чогось, або просто спільний сніданок, або а, ще щось. Тобто ось цей напрямок офлайн-зустрічей, він буде розвиватися, і будемо дивитися, як це все буде працювати. Таким чином, оплачуючи участь у клубі, участь буде коштувати тисячу гривень на місяць, ви відразу отримуєте доступ до цього телеграм-каналу, де буде публікуватись вся інформація. Ми вручну вас додаємо до бібліотеки знань, тобто отримуєте доступ до всього контенту, який я настворювала і продовжую створювати. А також звідси, з закритого телеграм-каналу, ви отримуєте посилання на чат каналу і на нетворкінг-групу. І, власне, таким чином маєте доступ до всього. Слідкуєте за основним каналом, дивитеся, які там анонси, тому що я буду публікувати постійно анонси на місяць, що, які у нас події в цьому місяці будуть відбуватися. Якого числа розіграш, якого числа онлайн-зустріч, якого числа офлайн-зустріч, якого числа, не знаю, додається новий продукт, анонс нового продукту, який от завтра, наприклад, додам у бібліотеку знань. А ось я вважаю, що це найкраща інвестиція тисячі гривень, яка тільки може бути для людини, яка працює над розвитком власного блогу, тому що це і можливість отримувати доступ до актуальних знань, до актуальної інформації, яку е, створює під свою відповідальність досвідчений маркетолог в моєму обличчі, так? І, звісно, це можливість отримати ком'юніті однодумців, спілкуватись, зустрічатись і онлайн, і офлайн, знаходити, знаєте, побудувати собі таку певну бульбашку соціальну, в якій є люди, які виключно прагнуть до розвитку, у яких виходить, які пробують, які тебе надихають. І мені здається, що це саме те, що дуже круто доповнить знання, отримання знань, тому що можна дуже багато всього знати, але не виконувати, не робити, тому що тобі не вистачає мотивації, не вистачає підтримки, не вистачає якогось класного прикладу, не вистачає якогось відчуття такої спільності, спільноти, не вистачає розуміння своєї великої мети. Всі ці речі ми будемо вирішувати і пропрацьовувати в клубі. Я роблю таке тихе і закулісне, тиху і закулісну презентацію цієї, свого клубу, хоча це для мене за значимістю дуже-дуже максимально значимий проект, який об'єднує все, що я створюю, все, що я знаю, все, що я можу, все, в чому я сильна. Оцей проект для мене об'єднує. Але презентація така тиха, тому що зараз на перший місяць я можу прийняти лише сто чоловік для того, щоб впоратись із навантаженням, тому що потрібно буде вручну роздати усім доступи. Це є певні технічні нюанси, чому саме так, але намагаюсь поєднати декілька різних платформ, можливості їх не завжди от дуже добре співпадають, але тобто вручну будуть видаватись доступи протягом доби після оплати і долучення до основного телеграм-каналу, вам на пошту прийде доступ до бібліотеки. А, І плюс офлайн-зустрічі. Я дуже хочу, щоб вартість участі у клубі як можна довше трималася на найдоступнішому рівні, ось ця тисяча гривень. Але уявіть собі, що таке сто чоловік привести кудись в офлайн, провести якусь зустріч. Це коштує грошей для мене, це коштує організаційного мого часу, да? І тільки сто чоловік на перший місяць зможу прийняти. Протестую формат, подивимося, як це з вами працює, скільки фото кожному зможе зробити фотограф на першій офлайн-зустрічі, чи буде нам комфортно в такій великій кількості людей спілкуватися, чи, можливо, на наступний місяць ми будемо ділити зустрічі на там, дві або на три групи, будемо дивитися. Тобто, саме тому перша кількість учасників – це тільки сто осіб. Тому ви можете долучатися до клубу, можете відправляти заявку і, власне, ставати членами клубу. Я думаю, що разом з вами у нас буде справжній культ розвитку, справжнє наповнююче середовище, в якому є все для того, щоб кожен отримав бажане і досяг своєї мети. Дуже дякую вам за увагу до цієї невеликої презентації. Наразі я буду закінчувати, і для мене сьогодні було головним розповісти, що буде входити до клубу, що буде входити в поняття клуб «Культ розвитку», і я сподіваюся, мені вдалося вам про це розповісти. Тому до зустрічі у клубі.